Невідома Українська республіка в Лубнах. Як українці створили перше автономне місто-державу 1905 року. Друзі, це звучить дійсно фантастично, але 1905 року українці змогли створити свою першу республіку. Про це навіть в шкільному курсі з історії України говориться. Однак цій темі приділено так мало уваги, що і по сей день ми майже нічого не знаємо про Лубенську республіку. Журнал «Артефакт» продовжує знайомити вас із маловідомими епізодами нашого минулого. Цього разу відкриваємо для вас неймовірний досвід українців під час революції в Російській імперії 1905-1907 років. Це була ксенофобська російська революція. 1905 року в Російській імперії розпочалася революція. Люди виходили на мітинги, вимагали восьмигодинний робочий день, свободу слова, віри, друку, преси та агітували царя за демократію. Однак значна частина саме росіян, московитів, не підтримала революцію. Раби-фанати царя-батюшки об'єдналися в Союз руського народа і вийшли на свій антимайдан проти революціонерів. Таких прихильників імператора назвали чорносотенцями. Але чорносотенці не були мирними мітингувальниками. Вони заявили, що в революції винні євреї, а тому треба їх бити, і почали громити єврейські квартали в різних містах України. І на це все була лубенська відповідь. Активісти Української соціал-демократичної робітничої партії в місті Лубни, що на Полтавщині, створили 6 підрозділів самооборони, або, як би тепер би ми сказали, ТРО. Задача самооборони була проста як двері – патрулювати місто та зупиняти російських ксенофобів, аби ті не громили євреїв і не знищували маєтки. Крім того, ТРО захищали українських революціонерів від арештів, бо царська поліція хотіла кинути активістів до тюрми. Лубенська республіка повністю контролювала порядок в місті та в повіті. Всюди продовжувалось господарювання, велася торгівля, локальна економіка зростала і без керівництва царських чиновників. І тут на арену вийшла газета «Хлібороб». Республіка – це про комунікацію та зв'язок. Люди повинні знати, що ж відбувається, об'єднуватися та пропонувати реформи, ініціативи, бути проактивними. Саме з цією метою один із лідерів Лубенської республіки Володимир Шемет відкрив газету «Хлібороб». Це медіа агітувало селян та робітників до боротьби, закликало їх об'єднуватися в кооперативи та артілі, аби разом виробляти продукти і товари, необхідні для побутового життя. Це було перше україномовне видання на території Російської імперії за всю історію. Андрій Лівицький, один з лідерів Лубенської республіки, так само очолював партію УСДРП.
Він мав козацьке походження, освіту юриста і математика, служив у Лубенському окружному суді. І символічно, що саме Андрій Лівицький далі буде одним із лідерів Української Народної Республіки та президентом УНР в еміграції. Саме його архіви, мемуари та документи на сьогодні є головними джерелами з дослідження Лубенської Республіки. Лубенська республіка все ж таки мала свої досягнення. Один з лідерів Лубенської республіки Володимир Шемет став депутатом від Полтавщини до Державної думи. Це перший парламент в Російській імперії. Там він просував закони, які захищали права та інтереси українців на освіту рідною мовою, можливість видавати газети та журнали своєю мовою, створювати громадські організації та виходити на мирні мітинги і протести. Однак, незважаючи на це, над Лубенською республікою відбувся суд. Лубенський процес або ж суд над активістами республіки відбувся 1907 року в Києві. Царська влада всіляко намагалась засудити аж 57 активістів та діячів. Однак у них були дуже чудові адвокати і всіх випустили. Спочатку всі 57 активістів отримали суворі покарання, роки тюрми та заслання. Однак завдяки адвокатам апеляційний суд виправдав команду Лубенської республіки. Лубенська республіка – це перший успішний політичний проект українців у ХХ столітті, який досягнув запланованих результатів. Рашисти не змогли розгромити місто, а лубенці запустили процеси прямої демократії та здобули цінний досвід у розбудові українських громадських та політичних проєктів. А суд над Лубенською республікою став цінним з тієї точки зору, що саме судові документи стали одним із джерел, по яких ми можемо вивчати історію Лубенської республіки. Друзі, з вами був Роман Коржик. Це журнал «Артефакт». Обов'язково підписуйтесь, вивчайте культуру та історію, і хай живе пряма демократія, самоврядування і кооперативи. До зустрічі!